Я вирішив зняти таке невелике продовження про дві мормишки. Тестування мормишок на рибі триголкова колючка. Дві мормишечки всього, але вони мають бути досить уловисті. Оцінюємо від 1 до 5, так як минулого разу. Зі штучним мотилем саморобна мормишка не блискуча. Напевно, 5. Ого, як атакує. Риба клюється, а ця. Дуже добре. Покльовки одна за другою. Хоча тільки від одної риби. Ця друга не хоче. Оця трохи починає. Оцінюємо на 5. Навіть на 5,5. Вона настільки уловиста, що я виводжу за рамки її. Рибам цікаво. Вони мормишок ще ніколи не бачили. Їх тут ніхто не ловить. Пробуємо тепер велику мормишку саморобну зі штучним опаришем, таким черв'яком жовтим. Що скаже риба? Так. Кидалось тільки що? Або це вона втікає. Оцінюю на 3,5. Ось таке вийшло цікаве відео.